Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім вам про те, які типи даних зазвичай використовуються у програмуванні. Але перед тим, як розповідати вам про це, я зазначу, що я не буду прив'язуватися до конкретної мови програмування і наводити детальну інформацію про всі типи даних, які використовуються саме в вказаній мові програмування. Я спробую подати вам узагальнену інформацію, яка стосується різноманітних мов програмування. Давайте подумаємо. Дані в програмі потрібно якимось чином представляти. Але кожен по-своєму бачить те, яким чином можна представити ці дані. Бо хтось вважає, що дані – це послідовність текстових символів. Хтось розцінює дані як якісь числа. Комп'ютерам же вони сприймаються як послідовності нулей та одиниць. Саме тому, щоб усунути ось цю невизначеність, було придумано різноманітні типи даних. Варто пам'ятати, що не існує єдиного переліку типів даних, який був би повністю ідентичним для всіх мов програмування. Між цими типами є лише щось спільне. І власне про це спільне ми сьогодні і говоримо. Що ж таке тип даних? Тип даних – це характеристика змінної, об'єкта, функції або будь-якого іншого компонента даних програми, яка визначає, який розмір такого компонента в пам'яті, яким є діапазон та або множина допустимих значень, а також який перелік можливих операцій з одиницею цього типу даних. Усі типи даних поділяються на дві великі категорії. Це прості або примітивні типи даних та складені типи даних. Основна відмінність між цими двома категоріями полягає в тому, що складені типи даних утворюються з сукупностей простих типів даних. Переходимо до простих типів даних. Найголовнішим примітивним типом даних є числові. Але давайте згадаємо математику, що числа існують різні. Є натуральні числа, є дійсні числа, є додатні, від'ємні тощо. Однак у програмуванні було вирішено, що числові типи даних поділятимуться на цілочислові, а також на такі, що описують дійсні числа. Почнемо з цілочислових. Вони називаються integer або int і представлені виключно цілими числами. Тобто до цілочислових значень можна віднести мінус сім, нуль, двадцять п'ять, сто сорок три, сто дев'ять, двісті двадцять п'ять, шістсот шістдесят шість тощо. Якщо ж ми спробуємо записати дробове число у цілочисловий тип даних, то отримаємо помилку.
А для дробових чисел існують спеціально типи даних, які описують дійсні числа float, double. Також ці числа можуть називатися числами з плаваючою рухомою комою. Ну і так само дійсні числа можуть описувати цілі. Прикладами дійсних чисел є мінус сім цілих нуль десятих, сто двадцять п'ять цілих три десятих, двадцять цілих одна тисячна, двадцять дві цілих п'ять десятих тощо. З числовими типами пов'язане використання специфікаторів. Так, наприклад, unsigned вказує на те, що дане число є невід'ємним. А short і long повідомляють про те, яке максимальне значення може приймати змінна цього типу. Це також впливає і на розмір цієї змінної. Наступним важливим типом, який відносять до примітивів, є логічний або булевий. Насправді це досить важливий тип даних, оскільки з ним пов'язане використання різноманітних умов. Логічний тип містить два можливі значення: істина англійською true та хиба англійською false. У різноманітних системах true та false легко описують цифрові один і нуль, тобто два протилежних стани. Саме тому у деяких мовах числові один і нуль автоматично перетворюються в true і false. Але далеко не в усіх. Наступним типом даних, який не так широко використовується, але який тим не менш відноситься до простих типів даних, є перелічуваний. Він також може називатися переліком, enumeration type або enum. Перелічуваний тип даних описується перелічуванням усіх можливих значень, кожен з яких має свій ідентифікатор. Ну, приклад опису примітивного типу даних ви можете бачити перед собою на екрані. Символьний тип даних є теж не менш важливим, ніж числовий. Він також називається char або character. Цей тип описує літери, цифри та інші письмові знаки відповідно до того, яка система кодування у нас встановлена. Також ще однією особливістю використання символьного типу даних є те, що ініціалізація змінної цього типу потребує використання лапок. Переходимо тепер до складених типів даних. Першим і одним з найбільш розповсюджених складених типів даних є рядки, англійською string. Рядками називають послідовності символів, які засновані на символьному типі. Інакше кажучи, рядок є послідовністю отих чарів, які належать до примітивного типу. Так само рядки записуються в лапках. Ну і так само приклади ви бачите перед собою на екрані.
Масиви англійською array. Під масивами розуміють деякі кількості елементів, які упорядковані певним чином та належать до одного й того ж самого типу. Але у масивах є одна дуже важлива особливість, а саме вона полягає в тому, що елементи масиву розташовуються в пам'яті один за одним. Саме ця особливість і пришвидшує отримання доступу до елемента масиву порівняно з іншими структурами даних. До складених типів даних також можна віднести об'єкти, які використовуються в об'єктно-орієнтованому програмуванні. Об'єкти містять поля, які можуть бути як примітивними типами, так і складеними. Ну і окремо варто сказати про структури даних. Структури даних – це більш абстрактне поняття, яке включає в себе різноманітні абстракції, які так чи інакше описують роботу або системи, або якихось пристроїв. До структур даних відносять зв'язні списки, двійкові дерева, стеки, деки, асоціативні масиви, множини. Також можна сюди віднести масиви. Структури даних засновуються або на класах, якщо ми працюємо з об'єктно-орієнтованим програмуванням, або на структурах і вказівниках, якщо ми маємо справу з функціональним програмуванням. Таким ось чином. На цьому все. Дякую за увагу.